Добрий день, я Наталя Миколаївна. Ми розглядаємо тему рівняння, які зводяться до квадратних. На попередньому уроці ми вже розв'язували з вами дробові раціональні рівняння, які зводяться до квадратних. Сьогодні ми з вами познайомимося з біквадратними рівняннями. Рівняння вигляду ax в четвертій степені додати bx в квадраті, додати c дорівнює 0 називається біквадратним, а b і c – це деякі числа, коефіцієнти, при цьому а не дорівнює 0. Таке рівняння досить схоже на квадратні рівняння, які ми розглядали ще в темі квадратні рівняння. Але змінна х в цьому рівнянні входить в четвертому та другому степені. Погляньте на рівняння. 2х в четвертій степені додати 3х квадрат мінус 5 дорівнює 0. Та друге рівняння х в четвертій степені додати 2х квадрат мінус 8 дорівнює 0. Це два рівняння, які містять змінну х в четвертому та другому степені. Такі рівняння ми можемо також звести до квадратних за допомогою введення заміни. Ми можемо х в квадраті позначити за нову змінну, позначивши її, наприклад, буквою Т. Ви можете позначати Y, M іншими літерами. Я позначила х в квадраті за літеру Т. Обов'язково, якщо це в нас квадрат, то квадрат повинен бути невід'ємним. Тобто t, змінна нова, яку ми ввели, повинна бути більше або дорівнювати нулю. Якщо х в квадраті t, то що ж таке х в четвертій степені? Х в четвертій степені ми можемо розписати як х в квадраті піднесено до квадрату. Тобто, якщо х в квадраті це t, тоді х квадрат в квадраті це буде t квадрат. Тоді остаточно, ввівши заміну замість х квадрат t, ми отримаємо нове рівняння ат квадрат додати b помножене на t та додати c дорівнює 0. Це вже звичайне квадратне рівняння. Знайдемо його корені, а потім повернемося до заміни. Давайте розглянемо це на практиці. Розв'яжемо спочатку перше рівняння. 2х в четвертій степені додати 3х квадрат мінус 5 дорівнює 0. Вводимо заміну. Так і пишемо. Заміна. Х в квадраті позначимо t. Тоді t повинно бути невід'ємним. Якщо х в квадраті t, то х в четвертій степені, то буде t в квадраті. Підставляємо замість х квадрат і х в четвертій степені нову змінну. Отримаємо 2t квадрат додати 3t мінус 5 дорівнює 0.
Тепер необхідно розв'язати це квадратне рівняння. Згадайте, коли ви вивчали тему квадратні рівняння, ви могли розв'язати це рівняння за допомогою формули коренів квадратного рівняння, числивши при цьому дискримінант. Згадайте, дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, обрахуємо дискримінант. D дорівнює. В нашому випадку а дорівнює двійки, b дорівнює трійки, а c мінус 5. Тоді, підставляючи замість b трійку, отримаємо b в квадраті 3 в квадраті, мінус 4 помножити на а на 2 та помножити на c мінус 5. Формула на дошці, хто не пам'ятає, підглядайте. Хто геть не знає цієї теми, погляньте наш урок «Формула коренів квадратного рівняння». Обраховуємо 3 в квадраті маємо 9, мінус на мінус вже матимемо плюс, 4 помножити на 10 – 40, тоді 49, а корінь із дискримінанта то є 7, бо 7 в квадраті є 49. Далі обраховуємо t перше. Будьте уважні, ми розв'язуємо рівняння зі змінною t. Тоді в нас не х перше, х друге, а ми матимемо t перше та також t друге. T перше рахуємо за формулою мінус b відняти корінь із дискримінанта. Маємо мінус 3 відняти 7 та поділити на 2а, поділити на 2 помножене на 2. Мінус 3 мінус 7 маємо мінус 10, поділити на 4. Цей дріб ми можемо скоротити на двічку, отримаємо мінус 5 других. Звичайно, ви можете відповідь записати в вигляді десяткового дробу мінус 2,5. Обрахуємо другий корінь цього рівняння, t друге. Тепер будемо рахувати його за формулою мінус b додати корінь дискримінанта поділити на 2. Мінус 3 додати 7, поділити на 2 помножене на 2, маємо 4 поділити на 4, то є одиничка. Розв'язання рівняння ми ще не закінчили. Ми знайшли тільки змінну t, а нам необхідно визначити, чому дорівнює х. Будьте уважні, нам необхідно повернутися до заміни. Х в квадраті дорівнює t. T повинно бути невід'ємним. В нашому випадку мінус 5 других від'ємне, тому це сторонній корінь, ми його не розглядаємо. Ви можете записати сторонній корінь. Далі х в квадраті дорівнює t. Замість t підставляємо одиничку. Це називається повертаємося до заміни. Робимо зворотній ход. Далі х в квадраті дорівнює одинички, тоді х дорівнює або плюс 1, або мінус 1. Оце вже ми остаточно знайшли корені поданого біквадратного рівняння. Зрозуміло?
Біквадратне рівняння нами вже розв'язано. Давайте підсумуємо. Перший шаг, що ми зробили? Ввели заміну х квадраті дорівнює t. А при цьому х в четвертій степені замінили t в квадраті. Другий шаг. Отримали квадратне рівняння. Знайшли його корені за допомогою в даному випадку дискримінанта та також формули коренів квадратного рівняння. Це ми знайшли змінну t. Визначили при цьому, який корінь буде невід'ємним, а від'ємний залишили. Невід'ємний корінь замість t підставили його значення і розв'язали рівняння х квадраті дорівнює одиничка. Тепер вже знайшли корінь рівняння. Зрозуміло? Давайте спробуємо ще одне рівняння розв'язати з вами разом. І рівняння х в четвертій степені додати 2х квадраті мінус 8 дорівнює 0 також є біквадратним. Воно має той самий вигляд. В нашому випадку а дорівнює одиничці, b дорівнює двійки, c дорівнює мінус 8. Знову робимо заміну. Заміна х квадраті називаємо t. Тоді знову t повинно бути невід'ємним. Записуємо отримане рівняння зі змінною t. Якщо х квадраті t, то х в четвертій степені то буде t квадрат додати 2t мінус 8 дорівнює 0. Отримане нами квадратне рівняння є зведеним. Згадайте, зведені квадратні рівняння – це рівняння, в яких перед х в квадраті є одиничка. Тоді ми можемо його розв'язати за допомогою теореми Вієта. В зведеному квадратному рівнянні сума коренів дорівнює коефіцієнту перед х з протилежним знаком, а їх добуток довільному члену. Застосуємо теорему Вієта до нашого рівняння. Т1 додати Т2 дорівнює коефіцієнт перед змінною t з протилежним знаком, тобто мінус 2. Бачите, будьте уважні, я пишу не х1, х2, а пишу t1, тому що ми розв'язуємо рівняння зі змінною t. Т1 помножити на Т2 маємо довільний член, тобто мінус 8. Тепер спочатку проаналізуємо добуток двох чисел, що дають мінус 8. Ми можемо визначити, що 4 і 2, але якийсь з цих множників має знак мінус. Давайте розмірковувати. Т1, 4, Т2, 2. Кому поставити знак мінус? Якщо сума коренів мінус 2, то мінус ми можемо поставити перед четвіркою. Чому? Мінус 4 додати 2 буде мінус 2, а при множенні отримаємо мінус 8. Хто не вміє користуватися теоремою Вієта, звісно, ви можете розв'язувати за допомогою формули коренів або дискримінанта, але вона досить корисна. І я рекомендую тим, хто не знає цієї теми, переглянути наш урок теореми Вієта. Далі, ми визначили тільки значення змінної t, а, як відомо, t повинно бути невід'ємним. Тому мінус 4 то є сторонній корінь, тому що він від'ємний, сторонній корінь.
Далі, повертаючись до заміни, візьмемо тільки значення t двійка. Отримаємо х квадраті дорівнює 2, тоді х дорівнює або плюс корінь із двійки, або мінус корінь із двійки. Щоб позбавитись квадрату, ми обчислили корінь. В такому вигляді залишаємо два розв'язки, вони є ірраціональні. Ми розв'язали з вами два біквадратні рівняння, а тепер спробуйте самостійно розв'язати два наступні рівняння. Перше рівняння, погляньте на дошку, 7х в четвертій степені мінус 8х квадрат додати 1 дорівнює 0, і рівняння g х в четвертій степені відняти 3х квадрат мінус 4 також дорівнює 0. Розв'язуйте біквадратні рівняння, користуйтеся схемою, а також згадайте, як я вам розповідала. Не підглядайте на дошку, потім перевіримо результати. Встигли? Давайте перевіряти. В завданні В зробили заміну х квадраті дорівнює t. T знову-таки невід'ємне. Далі отримали рівняння 7t квадрат мінус 8t додати 1 дорівнює 0. Обрахували дискримінант. Він вийшов з 36. Перевіряйте, якщо ви отримали інший результат, шукайте помилку. Потім корінь дискримінанта дорівнює 6. За допомогою формули коренів квадратного рівняння обчислили t1 та t2. Вийшло 1 сьома та одиничка. Ці два корені додатні, тому ми можемо підставляти і перше значення, і друге замість змінної t. Отримали х квадрат дорівнює 1 сьома і х квадрат дорівнює одинички. Отримаємо з першого рівняння ірраціональний розв'язок плюс-мінус 1 поділити на корінь із числа 7, і другий розв'язок х дорівнює плюс-мінус 1.
Хто отримав такі самі результати, молодці, інші шукайте помилочку. Далі. І останнє рівняння Г. Зробили заміну х в квадраті дорівнює t, знову таки t невід'ємне, це досить важливо. Далі отримали рівняння t квадрат мінус 3t мінус 4 дорівнює 0. Це рівняння зведене, я його розв'язала за допомогою теореми Вієта. Ви знайшли сума коренів дорівнює трійки, а їх добуток мінус 4, довільний член. З добутку розміркували і знайшли, що t1 дорівнює 4, а t2 дорівнює мінус 1. Тоді мінус 1, то число від'ємне, не задовольняє умові заміни. Ми не можемо розв'язати рівняння х квадраті дорівнює мінус 1. Тоді це сторонній корінь, і залишаємо тільки х квадраті дорівнює, замість t підставляємо 4, маємо х дорівнює плюс або мінус 2. Зверніть увагу, біквадратні рівняння можуть мати аж 4 кореня, тому що це рівняння четвертого степеня, не більше 4, можуть мати 2 кореня, а могли взагалі не мати розв'язків, якщо б змінна t в нас вийшла від'ємною. Давайте тепер підсумуємо те, що ми з'ясували сьогодні на уроці. Ми з вами познайомилися з біквадратними рівняннями. До своїх зошитів, там, де у вас нотатки з теорії, занесіть біквадратне рівняння, це рівняння вигляду, а х в четвертій степені додати bx квадрат, додати c дорівнює 0. Звичайно, коефіцієнт а перед змінною х в четвертій степені не повинен дорівнювати 0. В такому рівнянні ми робимо заміну х квадраті дорівнює t. T у нас обов'язково повинно бути невід'ємним, більше або дорівнює 0. Потім розв'язуємо вже рівняння зі змінною t, ат квадрат, додати b помножене на t, додати c дорівнює 0, знаходимо його корні t, а потім обов'язково повертаємося до заміни. Таке рівняння біквадратне, приставка бі означає двічі квадратне, розв'язувати геть не складно. Сьогодні на уроці ми розв'язали з вами декілька біквадратних рівнянь. Тепер спробуйте самостійно розв'язати рівняння, які є з цього питання на нашому сайті. Ми з вами обов'язково зустрінемося під час розглядання наступних питань цієї теми. Я бажаю вам успіхів у навчанні. До побачення!